Ми всі в церкві сьогодні слухали, читали, молилися і роздумували над Євангелієм про блудного сина. Але ми опинилися в ситуації, коли не син блудний, а мачуха, яка вбила матір і сіла на її місце, перегно-, переганяє, гнобить і нищить своїх людей.
Рома, де твій син? Твій син що семінарії закінчив? Чого його вигнали?
Мій син закінчив університет,
За що? Закінчив? Його вигнали з семінарії за які справи?
мій син закінчив духовну академію, мій син учиться в аспірантурі, успішно, слава Богу, а таким, як ти, провокатором ніхто не дивується.
Розкажіть правду. За свого сина розкажіть і не обманюйте людей. Не обманюйте, Рома. Ви священник церкви. За свого сина розкажіть. Чого його вигнали, розкажіть.
Дорогі брати і сестри, наша святиня окупована окупантами.
Не брешіть.
тисяча вісімсот сорок четвертий рік за часів Австро-Угорщини розпочато будівництво Свято-Духівського собору.
Це був російський священник, який яро відстоює руський мір. В церкві його знайдені і листівочки, і календар, який повід...
двадцять років він будувався під пильним наглядом митрополита українця Євгена Гакмана.
поздоровлення від Кирила. Служив він в Рингачі.
Він робив усе для того, щоб Буковина мала свою святиню. Він був великим провокатором, як кажуть, і роздувачем між національної чи релігійної ворожнечі. Чому? Бо відстоював в католицькій Австро-Угорській імперії святе наше православ'я з одного боку, а українську мову і право парафіям молитися на рідній мові з другого боку. Тому був провокатором і для одних ворогів України, і для інших окупантів України він був провокатором. Але він свою роботу, дорогі мої, зробив. І цей собор служив Богом, Богові і Україні, киянам довший час. Але нарешті прийшов інший час. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році москалі сюди прийшли вперше. І до сорокового року тих кілька місяців панували, їх було звідси вигнано. Але потім вони вдруге прийшли сюди в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І тоді ж московська окупаційна адміністрація вирішила церкву використати в своїх політичних інтересах, аби підпорядковувати собі народ Буковини і ментально вганяти їх у рабство. Саме тому вони вирішили піти іншим шляхом. Не так, як вони в центральній і в східній частині України закривали церкви, а тут вони, побачивши, що майже всі люди живуть по селах, дев'яносто вісім відсотків, вони сюди принесли московський патріархат. Вони сюди привели обновленця священника, судимого Спочатку, який думав, що буде працювати на більшовиків і йому буде з того вигода, але вони його плюнули, змісили і відправили в Росію Євфимія Коверницького. Коверницький приходить в собор сюди, присланий радянською владою з Росії в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році з єдиною метою. На Буковині нема московського патріархату, а треба, щоб був. За один рік вони загнали всі українські і румуномовні парафії Буковини у московський патріархат. Рішення на кожних зборах паперових, звичайно, було одноголосним, бо люди жили в рабській системі, не погоджуєшся – розстріляють. Всі, що були проти, всі лежать у сирій землі. Ті, що сумнівалися або не були лояльні до нової влади, ті на Сибіри і в Казахстани. Операція «Захід» – це переселення сімдесят тисяч буковинців протягом сорок четвертого до п'ятдесятого років із Буковини на Далекий Схід. Майже в кожній сім'ї, навіть тих, які отамо верещуть з того боку, є ті, кого завезли і замучили, і закатували на Сибірах, але пам'ять у них куряча. Зато той, хто вірно служив Москві, ось цей Євфимій, його вирішують призначити для Буковини першим єпископом Московського патріархату. І тому його хочуть посвятити, але не можуть, бо він білий священник, тобто біле духовенство. Вони його тоді двадцять другого лютого постригають у монахи, зразу дають архімандрита, а на третій день, двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, його висвячують на єпископа з іменем Феодосій. Отже, перший єпископ Московського патріархату, якого завели у цей собор як єпископа, це Феодосій Коверницький. Запам'ятайте це число двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тобто ми маємо зараз рівно вісімдесят років, як цей собор був окупований москалями і підпорядкований єдиній меті – робити все, аби буковинці стали лояльними до руського мира, аби їх денацифікувати, тобто зробити без нації, забрати в них їхній стержень, аби вони нічим не відрізнялися від хохлів-малоросів і щоб легко можна було ними управляти і керувати. І ми бачимо, дорогі мої, дію московських попів за цих вісімдесят років. Вони навчили, що молитися українською мовою гріх. Мене особисто двадцять років тому вигнали із цього собору за те, що я читав символ віри українською мовою. Багатьох із вас так само звідси повиганяли за те, що ви хотіли української мови. Тих братів і сестер, які заходили і запитували, чому у вас немає жодної української книжки, так само з цього храму виганяли. Ми з вами, брати і сестри, дорогі буковинці, стали тими Зайчиками, яких вигнала коза дереза із їхньої хати, і ще там права качає, і думає, що вона там буде жити вічно. Но так не буде, дорогі мої. Тому що Україна буде тільки там, де буде православна церква України, де буде московський патріархат, рано чи пізно туди приходять російські танки. Це вже доказано Сходом, це вже доказано багатьма регіонами. А там, де прийшли москалі, там У П Ц прекрасно себе почуває, правда, скидає маску П Ц У. Вони тут ходили і розказували анекдоти, перенесли ці писульки, нібито, мовляв, тут приїхали тільки жителі села, по їхніх пабліках розносяться нібито такі чутки, що йой поставало багато автобусів з Івано-Франківщини, це все не наші люди, вони роздають листочки. Шановний гість нашого міста, мовляв, це зійшлися, а не чернівецькі люди і не мають відношення до цього. Хоча самі по своїх пабліках, а скріни не горять, це все є. Вони аж із-під Захаричів, із Путили позвозили людей звідки хочеш, темних, аби вони захищали московську окупацію центра і далі. Але так не буде. Дорогі мої, прийшов час виходити з окупації. Час виходити з окупації Україні, час виходити з окупації Українській церкві. Хай Господь, дорогі мої, буде з усіма нами. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!